Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера спортивного клубу «Полтава». Ігор Вікторович, за традицією, короткий коментар по матчу, а далі питання.
Ну, важка гра, грали з хорошою молодою командою, амбіційною, яка знаходиться хоч і на останньому місці, але гру показує досить непогано. Тому ми налаштовувались, ми готувались. Ну, так і гра показала, що з ними грати непросто. Ще раз повторюсь, важка, важка була гра. Були у нас в першому таймі моменти, багато не реалізували. Наприкінці першого тайму змогли забити. Ну і треба, потрібно було в другому таймі вже забивати другий м'яч, так би було нам полегше. Але, на жаль, не змогли забити, і е, у Горняка були можливості зрівняти. Але я радий за нашу команду, за хлопців, що проявили характер і змогли, ну, можна так сказати, втримати переможний рахунок.
Здавалося, що в другому таймі якась нервозність була присутня у футболістів вашої команди. Це була така жага забити гол, і через те такі нерви грали трошки.
Е, ну, звісно, рахунок був один нуль, а рахунок був е, такий хиткий, тому я ж вже сказав, що нам потрібно було забити другий м'яч, тому що, тому що гра висіла. І від цього в діях футболістів з'являлася нервозність. Звичайно, потрібно було проявити більш майстерності, більш холоднокровності, але ми не змогли цього зробити. Ну, я ще раз скажу і повторю, що я задоволений хлопцями тим, що вони змогли проявити характер і довести гру до переможного кінця.
Сьогодні було все і емоції, особливо після матчу. Як вважаєте, дербі обласне вдалося?
Ну, я вважаю, що, що вдалося. Хотілося б, звичайно, щоб всі якісь спірні моменти вирішились на футбольному полі, а не за ним. Ну, це емоції, це кожна команда хоче виграти, тому я думаю, що це, ну, не скажу, що нормально такі емоції, але вони бувають. Це спорт, таке буває, тому, я думаю, дербі вдалося.
Цей тиждень напружений графік у вашої команди. Ще в суботу грали із «Металургом», сьогодні грали із «Гірник-Спортом», а далі в неділю гра із ел ен зе, теж непростим суперником. Як вдасться фізично підготувати футболістів до цих ігор в такому графікі?
Ну, звичайно, грати через два, через три дня на четвертий в двохразовому режимі в неділю важкувато. Але що поробиш, ми дякуємо нашим Збройним силам взагалі, що в нас є, є можливість грати. Тому будемо тут навіть більше не підготувати, а відновити футболістів. Будемо готуватися, відновлювати. Я думаю, у нас є час, хлопці молоді, я думаю, часу достатньо на відновлення. Тому будемо готуватися з повною відповідальністю на ел ен зе.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Сак Юрій Миколайович, помічник головного тренера «Гірник-Спорта» із Горішніх Плавнів. Юрій Миколайович, ваш короткий коментар по грі.
Игра получилась интересная со стороны двух команд. Э, Никто не отсиживался в обороне. Моменты были как у соперника, так и у нас. Соперник свой мяч забил. Во втором тайме пытались переломить ход встречи. Могли забить, в штангу попали. И, конечно, и раскрылись мы. И СК Полтава могла забивать тоже. Эмоциональный такой последние кон- минуты матча получились. Эмоциональная концовка. Ну, последняя минута пускай будет на совести судьи. Пускай он внимательно посмотрит этот эпизод. Э, Я не знаю, за, ш- за что там в судейском корпусе там назначает игра рукой в штрафной площадке, как, что. И мяч, посмотрели сейчас, линию ворот полностью пересек. Ну, это пускай судейский корпус разбирается. А так игра получилась живая, интересная, как по мне.
Справжнє обласне дербі.
Ну, я согласен с вами. Ну, вы знаете, не скучная игра получилась. Э, Не закрылись, э, моменты были. Я думаю, что те зрители, которые там в Ютубе смотрели, да, я думаю, что игра должна была понравиться.
В перерві знайшли слова для своїх підопічних, щоб десь їх підбодрити, адже в другому таймі здалося, що десь активніше заграла ваша команда.
Ну, нас э, ситуация защ- заставляла, мы один ноль проигрывали. Ребята молодцы, прибавили, больше контроля мяча стало, и такие голевые моменты пошли. Ну, к сожалению, для нас беда — это реализация голо- голевых моментов. Вроде мы и создаем немало моментов, а, к сожалению, мы не можем забить, поэтому мы и находимся там внизу в турнирной таблице.
Ця поразка ускладнить вашу ситуацію в турнірній таблиці. Як до цього будете підходити в подальших матчах?
Да, она, у- можно сказать, что перечеркнула надежды на первую четверку, но будем биться до конца. С таким же настроем, желанием будем отдаваться в каждой игре. Ну и, может быть, если будем ст- в каждой игре так играть, все равно мячи придут и придут победы.
Дякуємо вам і успіхів у наступних матчах.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.